Шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі BULATOCHKA.INFO в рубриці Булаточка Лів. Харків працює, і саме сьогодні в цій рубриці мені приємно вас познайомити ось таким дизельним генератором від виробника WEIMA. Це генератор WM12000CE. Це генератор, який виробляє 12 кВт. І ось ви можете його побачити. Ну, а саме сьогодні ми його розпакували, влили мастила, влили паливо. І ось, як ви бачите, такий атрибут – це чайничок, в якому ми зараз закип'ятимо воду, і ось такий обігрівач. Ну а я хочу познайомити вас трохи з цим генератором. Це генератор, який має за серце двигун WM290FE, двигун потужністю 20 кінських сил, який має комбіновану систему охолодження, масляна і повітряна. Ну, зверху у нас є бак ємністю 30 літрів, ось така панель приборів, все тут сучасне, надійне. Ну, а що я зроблю? І зараз я запущу цей генератор і під'єднаю чайничок, щоб закип'ятити нам водиці до чайку. Ну і під'єднаю відразу обігрівач, покажу, як він тримає напругу. Ну, що потрібно зробити? Підходимо до генератора. Чуєте, насос закачав паливо. Все працює, чекаємо, поки закипить вода.
Ну і ось, шановні глядачі, працювала у нас теплова пушка, закип'ятили ми води. Тут приблизно десь 4 кВт, ну і чайник він завжди десь 1,5 кВт, але все воно, я думаю, занижене. Тобто ось такий генератор є в наявності, працює дуже гарно, дизельний, тому хто бажає, будь ласка, звертайтесь. Ну а це відео я покажу нашому підписнику, який оформив предзамовлення. Ось так він виглядає. Ну і як ви бачите, запускається з електричного стартеру. Ось ця аварійна кнопка для того, щоб вимкнути його, лічильник мотогодин. Відразу три ось такі розеточки. Вмикаємо і вимикаємо подачу. Ну і ось обов'язково, бачите, такий датчик, який показує тиск мастила в системі. Ну і зима, ми до тебе готуємось, але чекаємо весну і обов'язково переможну весну. Дякую, що ви обираєте наш сервіс. Україна працює, крокуємо до перемоги.
Доброго вечора, ми з України.